Зі святом тебе, твій АТБ. Бачите, акція. Купуй з двадцятого одинадцятого по двадцять п'яте дванадцяте на суму від трьохсот гривень включно. О, а я купляюся, тут і не на триста, ще й більше. Реєструй код чека на сайті, не обов'язково треба зареєструвати. І можна виграти десять подарунків по сто тисяч гривень. Ого. Ой ти, гляньте, які подарунки шикарні. Пішліть подивимося, які там можна товари купити. Ну, це якщо на товар є оце зі святом тебе, твій АТБ, то він входить якраз в акцію, можна його, мабуть, зареєструвати. Полетіли. Тебе. М, гляньте, яка машина стоїть. А тут уже стоїть, я не знаю, ще з карантина. Колеса вже вп'ялися прямо в асфальт. Може, хто її узнає та забере. Пішліть дивитися. Буду гроші тратити оце в АТБ. Сьогодні мені треба щось купити. Точно щось куплю. Ви тут не замерзли оце?
Лежу гріх.
Грієтесь? Так ви туди зайдіть, там тепліше буде вам. Чо? Чи вас виганяють?
Ну, нам же нельзя сидеть.
Чого не можна там сидіти? Пішліть, сідайте, я вам дозволяю.
А ви можете мені купити поїсти, попити?
Поїсти купить.
Да. Можна, я, можна я скажу, що?
Я под...
А ви купите, на що вас хватить, можна? Ну, сардельки, сир.
Давайте.
Сар- Сардельки, сир, сирки.
Сардельки, сир.
Шоколадні батончики, печиво, цукерки, пляшку напитка спрайта, пожалуйста, купіть на що хватить. Хорошо, пожалуйста. Я, я тоді не вас матікнув, я вам правду кажу. Я, я на того чоловіка сказав. Ну, не Да я понял, просто охрана може сказати.
Заходьте, бо холодно на вулиці. Грійтеся. Та нічого вона вам не скаже. Ось отут тепліше, я вам дозволяю. Чо мерзнуть ото?
Шановна.
Що, що, ви на мене не давите, ні?
Не-не-не, я прошу просто. Я просто прошу, без всяких, без всяких, без всякого. Я вас просто прошу, бо я голодний.
Людина голодна он сидить. Дивіться, клементин, перший гатунок, шістдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок. Ммм, які мандарини. Шикарні просто. Полетіли далі. Так, оце щоб горло не боліло, треба брати корінь імбіря. Він дуже корисний. Він зараз іде по акції двадцять одна гривня за сто грамів. Ну, можете вибрати невеличкий, потім берете, натираєте його і кипячену воду, і вам буде прекрасно. Я зараз візьму трошечки. Так, перець солодкий червоний, і не просто ідеальний, зі зниж... знижка йде дванадцять відсотків. шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Ціна. Яблучко. Це, кстати, яблуко смачне, воно дуже солодке, по тридцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Огурчики Ну, почти сто гривень за кілограм. Так, дивіться, кукурузка сорок дві гривні дев'яносто копійок, своя лінія, а розумний вибір тридцять сім дев'яносто. Цей участвує в акції, а цей щось не участвує. Ну, ладно, будемо брати те, що дешевше. Мені кукурузка потрібна. Так, акція на сіль дванадцять гривень дев'яносто копійок. Ну, я вам чесно скажу, вона якась тут дрібна і щось мені вона не до смаку. Щас ми провіримо. Ну, соль я візьму. Другої немає просто. О, дев'ятсот дев'яносто чотири грама. Де мої шість грамів? Де ви діли мої шість грамів? М? Ну що це таке? Де мої шість грамів солі? Не годиться це, не годиться. Так, дивіться, акцію знайшла на каша вівсяна сім гривень дев'яносто копійок. Це дуже хороша акція. Ой, і каша, вона ще йде по акції. Бачите, сім дев'яносто з карткою АТБ, сім п'ятдесят одна. Тож рекомендую це взяти на сніданки. Це дуже смачно буде. По акції йдуть такі макарони делюкс пів кілограма, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Отак є кручені, вон трошки мелкі є. І рожки. А з карткою АТБ вообще сорок гривень тридцять вісім копійок. Ще дешевше. Та тут сплошна акція прям. АТБшна. Так, сирочки йдуть по акції. По дев'ять гривень тридцять копійок. І такі ще йдуть по дванадцять вісімдесят, а були по шістнадцять сорок. Бачите, як скинули з лагода. Шоколад. Це смачний сирок доволі, мені подобається ці сирочки. О, не бачите, йогурти можете взяти і участвуйте в акції. Тільки сума должна бути триста гривень, від трьохсот гривень. Це так чудо йде. тридцять одні гривні сорок копійок чудо. Так, яйця шість гривень сорок п'ять копійок ідуть за яєчко. Ну, це ціна. шість гривень сорок п'ять копійок одне яєчко. Так, сметанка по акції. Своя лінія, двадцять відсотків жирності. двадцять дві гривні двадцять копійок. Дорого, да, все так?
А що ж дешево? А вам дешево?
Кай. Для мене це космічні ціни, ви що? Для мене це космічні ціни. Все подорожало. Дивіться, творог. Сир кисломолочний, вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ну і ціна.
Вон є, ножи. Все з карткою А Т Б. А якщо нема картки А Т Б?
Та значить,
Ну, значить,
думала, що я ніякої не зроблю.
м, акції. Це у нас виставочний зал називається. Виставочний зал. Прийшли як на виставку, подивились і пішли.
А, да, да. Ну, це триста вісім.
Так, дивіться, заправка. Це для борща йде. тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. І по тридцять гривень тридцять копійок. А це томатна паста. п'ятдесят вісім гривень сорок копійок. Ось дешевша є. сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Да, я ніколи не звертала на це увагу, бо в мене все було, а тепер хочеться борща. Томат закончився. Ну, звісно, це ну, космічно, космічно. Вон шашлик, Оліс. Этот, сімнадцять гривень дев'яносто копійок, тридцять три відсотки знижки на Оліс, кетчупи, двісті п'ятдесят грамів. Так, дивіться, що я ще знайшла в А Т Б. Бургер курячий, сорок сім гривень тридцять копійок, хороший. Це ви його купили, в мікроволновку закинули і, і з'їли. М. Акції йдуть на сосиски. Оці ось п'ятдесят одна гривня сорок копійок для хот-догу. Ковбасний ряд, хороша. М. Та ви що, акції стільки наробили. Печінковий паштет чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Оце хороший. Взяли на, этот, на хліб намазали, з'їли і наїлися. Угу. Ось така корейська морковка смачна. В А Т Б зараз іде по акції тридцять чотири гривні сімдесят копійок. десять відсотків знижечки. Ну вона дійсно смачна, непогана ця морковочка. Дивіться, що я знайшла в А Т Б. Котлети, розумний вибір. сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок. І стільки там аж пів кілограма. Пів кілограма. Оце, бачите, за сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок. Капець. Та стремнуваті якісь котлети. Як вони так можуть стоїти, якщо кілограм м'яса стоїть почти двісті гривень. Філейки курячої. сто сімдесят гривень кілограм, по-моєму, стоїть філейки. А пів кілограма котлет сорок дев'ять гривень. Котлети, ох і котлети. Ну, дивіться самі. Я не братиму. Нагетси можна купити. Нагетси по сто двадцять чотири. Тут акцій щось немає. Блинів вам тут ще нажарили, оце й нафасували, своя лінія. Ммм, заморозки, ще й тісто є. Та тут, тут О, дивіться, ще я що знайшла. Слайс, рябчик. Знаєте, скільки він коштує? Ціна його колосальна просто. сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Скільки там грамів? тридцять грамів, да? тридцять. тридцять грамів, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Це ж недорого, це дешево. Зараз всі прибіжать і будуть це все купляти. О, дивіться, які класні чіпси знайшла. дванадцять гривень сімдесят копійок. М? Картопляні. Капро... Картопляно-зернові. Ну, це отак. І недорого. М? З різними смаками. Сметана зелень і шашликом. Акція. Сухарики по акції йдуть одинадцять гривень дев'яносто копійок, можна, в принципі, взяти. Недорого. Так, дивимося ось на рулетики ще ціна тридцять чотири гривні десять копійок. Своя лінія йде. А Рошен коштує тридцять вісім шістдесят. Золотий ключик. Кстати, вони смачні, ці золоті ключики. Оце отак. Полетіли на касу. Багато нічого я не купляла, погляд так, в принципі, показала вам. Трішки, трішки підкупилася, все, пішла я. Багато грошей не тратила, купила саме, саме необхідне. О, мужчина он сидить, мене жде. Чого він вийшов оттуда? Чого ви вийшли оттуда? На, на тобі шоколадку. Бачиш?
Все найкраще, ви мене пробачте.
Нічого. А ти чим, чим, яка в тебе хвороба?
Раді?
А що ви його знаєте? А ч...
Всього доброго.
Сплетня хитрість. Так, пішла я далі. Бачите, у нас тут будинок красивий, такий строїться. Продажі квартир вже почалися. Оце збираю гроші собі на квартиру. Маю надію, скоро назбираю. Економно живу, нічого лишнього не купляю. Купила я мужчині, дала шоколадку, думаю, угощу його, тому що стоїть, ну, жалко його іноді. Не знаю, чому мені так жалко тих людей. Дуже хочеться чогось, може, солоденького. Це так. Да, у нас на вулиці погодка, звісно, так похолодало. І хорошо. Так що вдівайте вже зимні куртки, теплі шапки і бажано ще й рукавиці.
Зараз я вам покажу. Це наш базарчик, невеличкий такий. Ну, хто проживає на Садах два, той знає. І от на цьому базарчику у нас є такий непоганий кіоск. Це салтовські. Салтовські колбаски. Знаєте, я вже так, можна сказати, поекспериментувала, попокупала, то саме смачніше це в Салтовському. М'яско куряче я беру в екомаркеті. Ну, тут теж, в принципі, його продають. Бачите? Риба. Раніше тут у нас продавали дуже-дуже смачну рибу і завжди була черга. Ну, а зараз воно не працює. Шкода. Оренда. Да, багато кіосків позакривалося. Це наша ряба осталася, салтівський, фрукти, овочі, сири. Тут були полуфабрикати дуже смачні. Я завжди брала там пельмені. Ну, все, він уже. Вон кіоск там, де я каштани здавала. А тут теж у нас от торгують всім цікавим таким смачненьким.
Тепер так модно.
Горішки, сушка, чорнослив, олійка, бурячок.
У нас таке саме є. Свобода повна.
Багато всього. Ось. Тут ремонт зробили у нас.
Випереження.
О, тут ще акція. От акція, дивіться. Зараз ми знайдемо, зайдемо, узнаємо, що тут за акція. Дуже класно. Один равно два. Подарунки. Ммм. Оце він. Тут завжди все смачно. І мені дуже все подобається. Хіт продажем сервело двісті п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. М-м. Бачите, ціни вам на колбаску зі справжнього м'яска. Ну, хто що б не казав, тут можна купити і мені подобається колбаска. Зараз візьму ще молочної якоїсь, я там люблю. Це так ціни вам покажу. М. Один, он ферма, один плюс один, три. Бачите, на сирки, на сметану акція, на сир твердий. Понятно, куди треба йти скуповуватися. Оце так. М?
Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео до кінця. Підписочка, лайк, тисніть на колокольчик, пишіть коментарі і чекайте моїх нових відео. Цілую, люблю, бувайте!